Ми знаємо в історії, дві тисячі років назад теж закликали розіпни його.
Страсті Насірові або реаліті-шоу на сто мільйонів гривень. Відсторонений з посади головний фіскал країни після судової епопеї з обранням йому запобіжного заходу знову з'явився на очі Феміди. Тепер уже за власним бажанням. Роман Насіров оскаржував і свій арешт на два місяці, і багатомільйонну заставу. Навколо суду сьогодні знову зібралися активісти, а от у самій залі дещо змінився антураж. Геть кволому минулого тижня Насірову нині, схоже, було краще. За склом він сидів випещений у дорогому костюмі в краватці замість совкової картатої ковдри, але зміна іміджу не справила враження на суддів із прокурорами. Апеляційний суд залишив фіскала під вартою і суму застави не зменшив. Це спецкор на два плюс два, і ми починаємо. Танки, гармати та реактивні гради. Бойовики активізувалися від станиці Луганської і аж до Азову. Краватка з білою сорочкою замість картатої ковдри. Насіров у костюмі зі скляного акваріума апелює на загратний запобіжний захід та стомільйонну заставу. Зону АТО закрили для волонтерів. Далі Слов'янська, відтепер зась. Поліція та нацгвардійці на блокпостах кажуть, що виконують розпорядження штабу АТО. ер ес зе о «Град». Авдіївку напередодні бойовики накрили систем залпового вогню. І це на додачу до щоденних танкових та артилерійських обстрілів по наших оборонцях і цивільних кварталах міста. Попри це, українські воїни навіть змогли трохи посунути бойовиків під Авдіївкою, створивши буферну зону. У сусідніх Пісках ворог спалив дві будівлі. З гранатометів чужинці поцілили у приватні будинки. Євген Назаренко бачив усе на власні очі.
Ось так звучить симфонія війни тут, у Пісках. Ще тільки но сутеніє, бойовики вже активно б'ють з кулеметів.
Ну, это с той территории сепаратисты обстреливают наши позиции, так как минские договоренности разные, там жизненные какие-то там человеческие нормы не, не придерживаются вообще абсолютно никаких. Днем и ночью бесконечные обстрелы, обстрелы, обстрелы.
Десантники, що боронять ці позиції, кажуть, що ворожа атака триває вже кілька годин поспіль, тому отримують наказ погасити вогневу точку ворога.
Эх, чуть-чуть не долет.
Такі заходи необхідність, адже тільки так ворога можна примусити мовчати хоча б деякий час.
Проблемы с водой возникают из-за того, что просто не могут подъехать, именно вот минометы там работают.
Настала відносна тиша, але затемна бойовики поновили обстріл і почали бити ще сильніше.
Ну, пожалуйста.
Со всіх сторон.
Да. Новый год в марте.
Бойовикам вдається підпалити декілька хат на околицях Пісків. Полум'я шириться дуже швидко. Довелося десантникам знову братись за зброю. Майже одночасно з іншого боку висунулась ворожа диверсійна група та з флангу наблизилась до позицій українських оборонців, але чужинців вчасно помітили спостерігачі. Вже після цього терористи запросили режим тиші, який ледве протримався до ранку.
Близько восьмої ранку, а перемир'я, як ми бачимо, вже прийшов кінець. Бойовики попрокидалися і почали працювати по позиціях української армії.
Такий сценарій, зізнаються наші армійці, тут уже майже традиція.
Да, так завжди. Вони його просять, вони його і порушують.
І до таких провокацій, стверджують українські десантники, вони вже призвичаїлись і готові і адекватно, і ефективно відповідати бойовикам. З Донеччини Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. Спецкор два плюс два.
Справжня битва за життя. Понад дев'ять годин хірурги лікарні Мечникова проводили операцію, щоб врятувати вкрай тяжкого пораненого. тридцятип'ятирічного Володимира серед ночі гвинтокрилом доправили з передової до Дніпра. Він у комі з величезною крововтратою. Після вибуху під Мар'їнкою на тілі не лишилося неушкодженого місця, кажуть лікарі. Осколки зрешетили головний мозок, очі, черевну порожнину, а також ноги та руки. Три бригади хірургів усю ніч діставали осколки. Для порятунку життя бійцю вже перелили більше двох літрів крові. Нині він непритомний на апараті штучної вентиляції легенів. Лікарі кажуть, роблять усе можливе. За минулий тиждень до обласної лікарні Мечникова доправили одинадцятьох поранених.
Пока мы ее считаем счастливчиком, потому что ранение абсолютно несовместимое с жизнью. И, как правило, при таких раневых проблемах погибает молниеносно. Главное во всех этих моментах, чтобы человек выжил. Самое главное, потому что его жизнь даже не на волоске, еще меньше.
Він пережив найзапекліші місяці оборони шахти Бутівка і стійко тримався у боях, але його підкосила пневмонія. Бійця одинадцятого батальйону територіальної оборони Дениса Дзічковського із позивним «Граф» друзі пам'ятають як активного, здорового воїна. Три місяці він провів у реанімаційних палатах черкаських лікарень, аби вилікувати пневмонію. Сильно схуд, працює в бійця лише нижня частина однієї легені – хворе серце. Мати вирішила забрати сина до столиці, але деякі столичні лікарі взагалі відмовились брати бійця.
Киснева маска, палата реанімації. Вже четвертий місяць Олена Миколаївна не відходить від сина. Лікарі щоразу готували до найгіршого.
Сейчас нужно показать какое-то упрямство в желании жить дальше.
Денис Дзічковський з тих, хто першим, не розмірковуючи, пішов захищати країну. Спочатку район Фащівки, потім обороняв шахту Бутівка. Що взяло бійця за душу на війні, так це люди, які зустрічались.
В любом окопе, в любом блиндаже находишь себе, ну, человека, который тебя поддержит и последнее с себя снимет и отдаст.
Він служив у розвідці, потім став оператором протитанкової ракетної установки. Тут добре видно, як влучно Денис знешкодив ворожого снайпера. На відео той стріляє з вікна, а вже за мить ПТУР, що його скерував Денис, точно влучає у засідку, звідки працював бойовик. За кілька днів до цього той важко поранив товариша Дениса.
Снайпер тогда подстрелил э, с правого сектора парнишку, да, и хлопцы за ним охотились.
Відтоді боєць встиг повоювати, за мобілізацію повернутись у рідні Черкаси, а потім захворів. Із високою температурою Дениса доправили до черкаської лікарні з діагнозом «надважка форма двосторонньої пневмонії». Там в палаті реанімації він провів три місяці. І жодного полегшення.
Врачи сами не верили в том, что он выживет, потому что много раз было такое, что он маме звонят и говорят, он, вот, идите, он уже не контакт, идите прощайтесь. Мама прибегает туда, а он начинает уже с мамой разговаривать.
Боротись за життя узялись гуртом і мати, і друзі, і, головне, сам Денис. Лікарі столичного інституту серця на власний ризик взялись робити Денису надскладну операцію на серці з пересадки клапанів. Пневмонія дала ускладнення.
Состояние тяжелое, исходно болел пороком сердца, и сердце на фоне тяжелой пневмонии декомпенсировало.
Підтримати Дениса перед операцією прийшов бойовий товариш Гном. Сам пересувається на милиці, втратив руку на фронті, тривалий час провів у лікарнях. Та нині приїхав допомогти товаришу і матеріально, і морально.
Коли я дізнався, що у графа така от ситуація, я для себе навіть не обдумуючи, вирішив, що я допоможу усім, чим тільки зможу.
Попри важкі прогнози, Денис вдало пережив складну операцію. Тепер на черзі відновлення легенів, а це принаймні кілька місяців у реанімації та тривалий курс дороговартісних ліків. Але Денис упевнений, здаватись запізно. Попереду шлях до щасливого життя.
Вернуться. Вернуться к жизни полноценной.
Євгенія Цвітанська, Вадим Литвин. Спецкор два плюс два.
Разом можемо допомогти. Усі реквізити бійця на нашому сайті у розділі «Допомога». У середмісті Києва замурували російський Сбербанк. Цеглою і цементом обклали головний вхід і банкомат на вулиці Володимирській. Так активісти Національного корпусу протестували проти експансії російської економіки в Україні. Замурований Сбербанк, зокрема, нещодавно оголосив, що визнає паспорти терористичних республік Д Н Р та Л Н Р. Протестувальники обіцяють і далі мурувати російські офіси, якщо влада не відреагує. Поліція в акцію не втручалася, охорона банку взагалі його закрила.
Наші хлопці-добровольці, які повернулися з фронту, які бачили російського ворога через приціли власної зброї, відчули, що тут, в тилу, знаходяться так само військові частини Російської Федерації, але економічні. Водночас російська влада спромоглася закрити всі українські банки, всі культурні центри.
Боротися із хакерськими загрозами та російськими провокаціями у Великій Британії тепер буде спеціальний чиновник. Нову посаду міністра з боротьби із підривною діяльністю запровадили у британському уряді. Відповідний наказ підписала очільниця Кабінету міністрів Тереза Мей. Отримав новопризначену посаду Бен Гамер, який раніше був міністром Офісу уряду. Головні зусилля нового відомства мають захищати демократичне життя Британії, йдеться у наказі. У міністерстві вже заявили, перевірять комп'ютери політичних партій на стійкість до російських кібератак, а також боротимуться із фейковими новинами, які розповсюджують російські ЗМІ. Дипломатичний скандал розгорається між Туреччиною і Нідерландами. Щогодини затягуючи дедалі більше європейських політиків. За що та і Реджеп Ердоган у кожному виступі називає нідерландців фашистами і чому його міністрів не пустили до Роттердама? Яна Слісарчук продовжить.
Перед багатотисячним мітингом турецький президент Ердоган називає Нідерланди, країну тюльпанів і вітряків, банановою республікою.
Нідерланди поводяться не як член Євросоюзу, який підкоряється закону, а наче бананова республіка. Звідси я закликаю усі міжнародні організації, що захищають європейські інститути, виступити проти Нідерландів і навіть запровадити проти них санкції.
Міжнародний скандал вибухнув у суботу. Тоді Нідерланди спершу не пустили до країни літак міністра закордонних справ Туреччини. Борту з Мевлютом Чавушоглу доводиться сідати у Франції. Вже звідти він, слідом за своїм президентом, звинувачує голландців у фашизмі.
Нідерланди – так звана столиця демократії. Насправді я б сказав, що це столиця фашизму.
Прем'єр Нідерландів пояснює, вирішальну роль у рішенні так жорстко повестися з турецькими чиновниками зіграла погроза.
Of trying to come to those arrangements.
Ми ніяк не могли дійти згоди з міністром закордонних справ Туреччини щодо умов його візиту, і тут він дає інтерв'ю сі ен ен Тюрк, погрожуючи нам санкціями.
Certainly on C N N Turk said that he was threatening the Netherlands with sanctions. And as I told the Prime Minister of Turkey later that night, Turkey is a proud country, but also the Netherlands is a proud country.
Як я вже казав своєму турецькому колезі, Туреччина горда країна, але Нідерланди також.
Турецька демонстрація в Роттердамі, саме перед нею мав виступати Чавушоглу, збирається на підтримку розширення повноважень президента. Турецький кабмін агітує по всій Європі. Після невдачі колеги міністр сім'ї та соціальної політики Фатма Кая в'їхала до Нідерландів не літаком, а машиною. З мітинга її попросили геть, як із країни. Навіть до турецького консульства зайти не дали.
Цей пан опікується цією територією. Він говорить, що ви не можете тут перебувати.
Я міністр, такого немає у міжнародній практиці, я цього не приймаю.
Мітинг поліції доводиться розігнати. Пізньої ночі він переходить у сутички з поліцією. Відтоді нідерландське консульство в Стамбулі і посольство в Анкарі під посиленою охороною. Час від часу з'являються обурені турки. Президент навчив їх лаятися. Фашисти і нацисти – улюблені слова.
Це неприйнятна риторика стосовно Нідерландів, які так багато свого часу постраждали від нацистів.
Єврокомісія просить Ердогана заспокоїтися, утриматися від подальших висловів і дій, що загострять і без того напружені стосунки. Німеччина, Австрія та Швейцарія заборонили турецькі мітинги за участі посадовців ще раніше. Усього в Західній Європі проживає кілька мільйонів турків. Їхні голоси можуть шістнадцятого квітня зіграти важливу роль у перетворенні парламентської Туреччини на президентську. У Європарламенті закликають взагалі заборонити агітацію іноземних політиків у Європі. Яна Слісарчук, Константин Коробов, Спецкор, два плюс два.
Стоп, волонтери! Копи та Нацгвардія не пускають до зони проведення АТО волонтерів, що везуть гуманітарку воїнам на передову. Затримують усіх на в'їзних блокпостах. Свою поведінку обуреним волонтерам гвардійці пояснюють вказівками згори. У Нацполіції вже відповіли, що такі заходи нібито контрдиверсійні і тимчасові, і усе відбувається відповідно до усного розпорядження штабу АТО. Що насправді відбувається, дізнавався Євгеній Агарков.
Такими є посилені заходи безпеки у зоні АТО. Кожного, хто перетинає блокпости, перевіряють прискіпливіше, а декого не пропускають взагалі. Гвалт зчинився надвечір неділі, коли кількох відомих волонтерів, які вже третій рік поспіль їздять на передову, просто не пропустили. Серед них поет та волонтер Сергій Жадан.
Ми змушені були там прочекати півтори години, виїхати з того блокпоста і в об'їзд в'їхати на територію так званої АТО. Тобто ми от зараз тут неофіційно, так само як багато інших волонтерів, які зранку сюди в'їжджають. Нам потрібен офіційний дозвіл, виявляється. Мені сказали, що треба його отримати в штабі АТО в Краматорську, але Краматорськ знаходиться в зоні АТО. Як я можу в'їхати в зону АТО, якщо мені для в'їзду в зону АТО потрібен документ, дозвіл на в'їзд в зону АТО?
Зранку у немилість Національної поліції Донеччини на блокпостах потрапив і волонтер Юрій Тира. Він віз життєво необхідний реанімобіль для бійців на Авдіївську промзону. На блокпостах йому сказали, є усний наказ волонтерів не пускати. До зони АТО вони таки потрапили таємними стежками.
Сегодня утром на въезде на ка пэ пэ В Славянск нас почему-то решили не пускать. Это новая мода, не пускать волонтеров в зону АТО. На двух блокпостах нам отказали. Волонтеры люди страшные. Объехали дорогу. Нашли. Дорог хватает. Да все дороги ведут туда, куда. Там, где нас ждут. Нас ждут здесь, мы сюда приехали. Поэтому сегодня скорая помощь здесь.
Тепер вони жартома називають себе нелегалами і переймаються тим, як будуть повертатися назад. Кажуть, жодної заборони і усних наказів не пускати волонтерів не було. Мовляв, вони просто виконують розпорядження антитерористичного центру ес бе у з проведення контрдиверсійних заходів.
Выявление оружия и других взрывчатых э, предметов. Проверяются машины, выявляются люди.
Та в Міністерстві внутрішніх справ вже сьогодні підтвердили, проблеми у волонтерів справді можуть виникати, але вони обіцяють вимушені та тимчасові.
Іноді виникає потреба оперативно, більш детально перевірити документи, більш детально провести огляд транспортного засобу. Зробити це можливо не один раз, а декілька разів з оперативної необхідності. Розумієте? Саме це могло і, скоріш за все, викликало затримки під час проходження контролю на блокпостах.
Аби пришвидшити процедуру перевірок, волонтерам пропонують заздалегідь зв'язуватися з військовими, щоби ті їх зустрічали та супроводжували або домовлялися зі штабом АТО. У Служби безпеки України, яка, власне, і видала розпорядження, кажуть, що у наказі пункту про недопуск волонтерів немає. Тому припускають, що хтось просто перестарався і перевищив службові повноваження. Сподіваються, що вже днями механізм, який дозволить волонтерам надалі безперешкодно виконувати свою справу, запрацює. Євгенія Гаркова, Андрій Вєтушкін, спецкор два плюс два.
Лишити під вартою із цією самою заставою у сто мільйонів гривень. Екс-ДФСник таки має усі шанси наближені щонайменше два місяці провести за ґратами. Колегія суддів апеляційного суду Києва лишила без змін попереднє рішення Солом'янського суду, який постановив арештувати Насірова на шістдесят днів. Саме це рішення сьогодні намагалися оскаржити адвокати Романа Насірова.
Реаліті-шоу «Справа Насірова», яке вразило всю країну ще другого березня, сьогодні продовжилося вже в апеляційному суді Києва. Початок традиційний під посиленою охороною і під скандування активістів. А далі сталося те, чого не бачили навіть в українських судах. Активісти після скандувань зручно повмощувалися просто в коридорах до самісінької зали суду. Скажіть, будь ласка, а це вас суд так чемно прихистив?
Да ні, самі організував.
А скажіть, будь ласка, а чому ви в масці і закриваєтеся?
Та найцікавіше чекало всіх на горі. Ще вчора дуже кволий головний фіскал країни, сьогодні вже у костюмі, краватці і рівно сидить на лаві підсудних. Ретельно вичитує матеріали справи.
Ви ж бачите, що краще. Він набуває форми.
Встати суд іде. Для Романа Насірова цей обов'язок нарешті під силу, ба навіть підозрюваний особисто готовий захищатися, хоч поруч з ним восьмеро адвокатів. Вони найперше просять суд випустити арештанта зі скляної камери і дозволити пану Роману сісти поруч, як вільна людина. Але судді відхиляють це клопотання, тож юристи починають замість права апелювати до філософії Риму і християнства. А коли Насірова порівняли із Христом, у залі не стримали емоцій.
Ми знаємо в історії тридцять сьомий рік минулого століття, дві тисячі років назад теж закликали розіпни його. І прокуратор розіпнув. Кілька сотень людей вимагають розп'яти зараз Насірова. Древні римляни колись говорили, що е, потребує суспільство хліба й видовищ.
Насіров теж каже, не винуватий, тікати з України не збирався, сам навіть допомагав прокурорам розслідувати шахрайство, укотре заперечив і свою нерухомість в Лондоні, визнав лише велику кількість землі на Чернігівщині, але божиться скуповував її з благою метою.
Дійсно є орендована земля в Чернігівській області, де я все життя е, мріяв посадити яблуневий сад.
Коли голова Д Ф С, ну, зараз відсторонений, говорить про те, що його власні накази не є нормативною базою, то це треба прокручувати в усіх ем, відділеннях Д Ф С по всій країні, щоб вони не порушували закон, керуючись власними наказами. Ем, ну і про е, бажання посадити яблуневий сад я прослезився, чесно, навіть, навіть я прослезився.
Судді йдуть до нарадчої кімнати, довго не думають і резюмують. Залишити Насірова під вартою до кінця травня. Оскаржити рішення сторона Насірова уже не зможе, прокурори рішенням лишаються незадоволені. Насіров сподівається, справа якнайшвидше потрапить на розгляд суду. І вже там він зможе довести свою невинуватість. А поки, збираючись знову до СІЗО, відсторонений глава Д Ф С скаржиться на не найліпші умови в камері, але визнає, у ній найімовірніше і залишиться на наступні два місяці, бо на заставу грошей нема.
Навіть якщо б в мене були такі гроші або е, в мене було б бажання, я б їх фізично внести, внести не зміг.
Прокурори на вирок теж реагують стримано. У планах ще хочуть підвищити суму запобіжного заходу головному фіскалові до двохсот мільярдів гривень. Саме на таку суму, вважають обвинувачі, Насіров наніс збитків державі. Тож справа Насірова далі буде. Ганна Бока, Валерій Ситюк, Ігор Ткач, Олександр Романюк, Андрій Хлус, СПЕЦКОР два плюс два.
Позбавляти українського громадянства осіб, які добровільно отримали громадянство інших країн. Автоматично такі люди не матимуть змоги обіймати державні посади в Україні. Президент вніс до Верховної Ради відповідний законопроект і пропонує розглянути його невідкладно. Спікер Андрій Парубій не виключає, що до сесійної зали він зможе потрапити вже цього тижня. Робоча група, за його словами, напрацювала реальні юридичні механізми, які впливатимуть на спритників із кількома громадянствами. Таку активність, ймовірно, спровокувала заява прокуратури про те, що Роман Насіров, який очолював Державну фіскальну службу, а нині обвинувачується у корупції, розжився, окрім українського, паспортами Угорщини та Великобританії. Сам Насіров це категорично спростовує, а от депутат Андрій Артеменко зізнався, що має громадянство Канади і стверджував, що ще близько сотні нардепів мають по кілька паспортів.
Цим законом буде чітко встановлено, що особа, яка добровільно, я підкреслюю, добровільно набула іноземного громадянства іноземної держави, вона буде вважатися такою, яка підпадає під дію е, вимоги про припинення українського громадянства.
п'ятнадцять українських моряків залишаються на борту кинутого судновласником корабля «Фрі Нептюн» поблизу берегів Оману, практично без засобів існування. На судні немає питної води, харчів та зв'язку із зовнішнім світом. Судновласник припинив забезпечувати екіпаж, також і пальним. Більшість із членів екіпажу не сходила на землю з березня минулого року. Семеро моряків не витримали нелюдських умов, зголосилися на репатріацію і повернулись в Україну. Дорогу додому їм оплатила країна прапора судна – Ліберія. Сьогодні моряки дали в Одесі прес-конференцію і розповіли жахливі подробиці перебування у плавучій в'язниці.
Електромеханік «Фрі Нептун» Михайло Новіков – один із тих, хто повернувся додому в Одесу. Каже, вибивати заробіток ціною власного життя не готовий. Він розповідає, аби приготувати собі їжу, моряки попиляли на дрова дерев'яні штормтрапи. По кілька мішків борошна та рису – це всі харчі, що вони мали. Зрідка вдавалося упіймати рибу, воду пили технічну. Немає на судні й медикаментів, не працюють душі та туалети. Температура сягає сорока п'яти градусів.
Я не дам г- э, уверенности, что я приеду домой живой и здоровый. Я выбрал все-таки остаться живым, но э, добиваться своих э, прав тут, на берегу.
Як і Михайло, повернутися додому вирішили ще шестеро членів екіпажу. Вони шукають адвокатів, проте у жодному агентстві поки що не зголосилися узятися за їхню справу. Саме тому п'ятнадцять моряків залишилися на судні, бо переконані, як тільки зійдуть на берег, не виб'ють боргу. Проте грецька компанія «Судновласник» – банкрут. Вона заборгувала не лише команді, а також агентам і банкам. Борги перевищують вартість корабля, який власник покинув у територіальних водах Оману.
Кому мы не обращались, к нашим партнерам юридической компании, Э, Не было возможности найти именно юристов в Омане, которые бы, морских юристов, которые бы представляли экипаж. И по сегодняшний день эта проблема остается открытой.
За словами моряків, капітан став на бік судновласника. Він зібрав екіпажу контракти, згодом повернув зовсім інші документи. А коли моряки оголосили голодування і вивісили на борту банери, капітан ці банери знищив.
Он ни разу не успокоил экипаж, ни разу не подбодрил его. Это ваши проблемы, это не ваше дело, я капитан, что хочу, то и делаю.
Потому что он, мягко говоря, заинтересованное лицо, находящееся в контакте с судовладельцем.
Зрештою, саме через вивішені банери світ і дізнався про кинутий напризволяще український екіпаж.
Чисто случайно Port State Control порта Оман увидел это, сфотографировал, фотография попала в средства массовой информации. И с того момента началась вот эта вот долгая, сложная работа.
Більшість із членів команди не отримувала зарплатні понад рік. Проте скаржитися одразу не стали, мовляв, боялися, що їх звільнять, тож чекали закінчення терміну контрактів.
Мы всегда советуем не затягивать с обращением. То есть если два месяца у вас не выплачивают, есть задолженность на борту по зарплате, это уже повод э, бить в колокола, это повод обращаться, задавать вопросы и тому подобное.
У профспілці кажуть, коли власник судна наймав працівників, уже був банкрутом. Моряки могли б про це дізнатися, якби поцікавилися. Зрештою, вони поплатилися за свою необачність. Нині судновласник винний двадцяти двом членам екіпажу шістсот вісімдесят тисяч доларів зарплатні.
Или членов профсоюза, входящих э, в ее состав, а также суда года.
Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор два плюс два.
Если вы физически ее не видите, это не означает, что ее нет.
На сьогодні це всі новини, позитивних вражень і гарного настрою. Спецкор каже вам до зустрічі. Побачимось вже завтра о вісімнадцятій тридцять. Щасти. Ефір на два плюс два продовжить програма «Джедаї». Олександра Лобода з нами на прямому зв'язку.